Привіт, діти! Ви вже знайомі з усіма числами числового ряду. А чи пам'ятаєте ви порядок прямування чисел в ряді? Давайте пригадаємо спочатку від 0 до 10. Число 0. Наступне 1. Наступне 2. Наступне 3. Наступне 4. Наступне 5. Наступне 6. Наступне 7. Наступне 8. Наступне 9. Наступне 10. Молодці! Отже, наступне число в числовому ряді більше на одиницю. Тепер прочитаємо навпаки від 10 до 0. Число 10, попереднє 9, попереднє 8, попереднє 7, попереднє 6, попереднє 5, попереднє 4, попереднє 3, попереднє 2, попереднє 1, попереднє 0. Молодці! Отже, попереднє число в числовому ряді менше на одиницю. Давайте розглянемо приклади. Це число 5. Назвіть наступне число до числа 5. Наступне – це число 6. Наскільки наступне число більше попереднього? На одиницю. Як отримати наступне число 6 із 5? Якщо до 5 додамо 1, то отримаємо наступне число 6. Це можна записати у вигляді рівності. 5 плюс 1 дорівнює 6.
Запам'ятайте, до будь-якого числа додати 1 означає отримати наступне число. А тепер назвіть попереднє число до 5. Це число 4. Воно менше числа 5 на одиницю. Як отримати попереднє число 4 із 5? Якщо від 5 віднімемо 1, то отримаємо попереднє число 4. Це можна записати у вигляді рівності 5 мінус 1 дорівнює 4. Запам'ятайте, із будь-якого числа відняти 1 означає отримати попереднє число.